Його слова, що запам'ятай, та хай як би там не було, разом з усім упораємося. Люблю. Вони вийшли на позицію, і він зник.
Наречений Марини Олександр Кобзар зник безвісти у травні 2024 року на Покровському напрямку, поблизу Новоолександрівки. Це був його перший бойовий вихід.
Зателефонувала одна з сестра з побратимів, з яким Саша був на позиції, і сказала, що її повідомили, що, ймовірно, тіло її брата в Черкаському морзі. От, і в цей момент, ну, тобто, <laughs> я дуже засмутилася, тому що розуміла, що вони були на одній позиції. І вже ми самі виходили на Черкаський морг, тобто говорили, що, ймовірно, тіло мого чоловіка надійшло в ваш морг. Сказали, що потрібно чекати 3 місяці на результат експертизи. Ну, ми до останнього надіялися, що, можливо, він все-таки не підтвердиться. В травні місяці нам все-таки зателефонували і сказали, що є збіг. Ну, тіло, звичайно, було в жахливому стані, муміфіковане тіло, тобто воно вже було гнилисте. Людина по ознаках вона є набагато вищою, тобто, ніж мій Сашко. Конкретно це тіло є не нашим. Ну, до останнього будемо боротися, поки ми дійсно не знайдемо наше тіло.